Добрий день, дітки! Подивіться на малюнок та скажіть, що роблять діти? Так, вони їдять. А як ви думаєте, для чого ми їмо? Так, їжа нам потрібна для життя, тому потрібно вживати в їжу корисні для організму продукти, правильно харчуватися, щоб бути здоровими. Ми з вами вже вивчали, які корисні продукти існують. А чому вони корисні? Тому що дають енергію, щоб можна було бігати, стрибати, грати в ігри, допомагають рости, наповнюють організм вітамінами. Дітки, а зараз відгадайте загадки про їжу. Бурячка і барабольку, капустину і квасольку наварили і їмо, ще сметани додамо. Що це таке? Так, це борщ. На сметану, масло, сир нам воно згодиться, і корисне, і смачне, тече, як водиця. Колір в нього, наче сніг. Пригощу ним вас усіх. Що це таке? Так, це молоко. Довго з тістом їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Як ви гадаєте, що це таке? Так, це вареники. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, це яблуко. Молодці. Щоб бути здоровим, потрібно їсти 4 рази на день. Існує 4 основні прийоми харчування: сніданок, обід, полуденок та вечеря. Сніданок. Сніданок – це найважливіший прийом їжі, бо вранці наше тіло прокидається і потребує енергії. Наприклад, на сніданок корисно з'їсти кашу, яйце, тост або йогурт з фруктами. Після такого сніданку буде легко і цікаво вчитися та грати. Обід. Обід – це час, коли наш організм знову потребує заряду. У тарілці має бути щось ситне – супчик, картопелька, овочі, м'ясо чи рибка. Не забувайте пити компот чи воду. Обід допомагає нам залишатися сильними та здоровими. Полуденок. Полуденок – це легкий перекус після обіду. Наприклад, можна з'їсти фрукти або кисломолочні продукти. Це допоможе вам зарядитися енергією до вечора, щоб не втомлюватися. Вечеря. На вечерю варто з'їсти щось легке, наприклад, омлет, овочі або запіканку. Це допоможе вашому животику спокійно відпочивати вночі. Пам'ятайте про правила харчування. Перед вживанням їжі потрібно вимити руки.
Приймати їжу потрібно у визначені години. Ретельно пережовуйте їжу. Ретельно мийте овочі та фрукти. Будьте охайними за столом. Пам'ятайте, що їсти потрібно повільно, не поспішаючи. Їжа – це не тільки корисно, а й смачно, якщо обирати правильні продукти. Їжте із любов'ю до себе, і ваш організм скаже вам «дякую». Тож використовуйте свої знання про правильне харчування, щоб не хворіти і не звертатися до лікарів. Дякую за увагу. До побачення!